Добрий день, мої підписники, друзі і глядачі мого каналу. Пропоную вам сьогодні ритуал ліквідація родових проклять на бідність, на безгрошів'я. Всім дякую, що ви зі мною, за ваші лайки, підписки, за вашу матеріальну підтримку мого каналу. Розслабтеся, дивіться на вогонь. Я буду говорити ім'я, називайте своє ім'я. Отче наш, що єси на небесах, святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, буде воля Твоя, як на небі, так на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости долги наші, ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас в своє спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, та землі. Хліб насущний дай нам сьогодні. І прости долги наші, ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас в своє спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости долги наші, ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас в своє спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости долги наші, ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас в своє спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Слава Отцю, Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків вічні. Амінь. Слава Отцю, Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Слава Отцю, Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Нині повсякчас і на віки вічні. Амінь, амінь, амінь. Хай буде так. Всякого від крові моєї, прародичів і потомків Визволи мене, ваше ім'я, від прокляття на безгрошів'я, від прокляття на бідність, від бідності, велика Геката. Призиваю тебе, я, ваше ім'я, і всі 12 імен твоїх, і 12 облич твоїх. Звернись до нас, ваше ім'я, сотнею очей твоїх, і очисти кров і фінанси роду мого. Очисти мене, ваше ім'я, від родових проклять, від проблем в фінансах, від родових проклять на бідність. Свобідні віднині. Амінь. Всяку від крові моєї, ваше ім'я, прародичі й потомки, визволи мене, ваше ім'я, від прокляття родових на бідність, від проблем в грошах, від безгрошів'я, велика Геката. Прикликаю тебе, звертаюсь до тебе, я, ваше ім'я, і всі 12 імен твоїх, і 12 облич твоїх. Звернись до нас, ваше ім'я, сотнею очей твоїх, і очисти кров і фінанси роду мого, і матеріальне благополуччя наше. І моє, ваше ім'я, Очисти мене, ваше ім'я, від родових проклять, від безгрошів'я і від родових проклять на бідність. Свобідні віднині. Амінь. Всякого від крові моєї, ваше ім'я, прародичів і потомків, визволи мене, ваше ім'я, від родових проклять на бідність, на безгрошів'я і проблем матеріального становища. Велика Геката, прикликаю тебе, я, ваше ім'я, і всі твої 12 імен твоїх, і 12 облич твоїх. Звернись до нас, ваше ім'я, сотнею очей твоїх, і очисти кров і фінанси, матеріальні статки роду мого, і очисти мене, ваше ім'я, від родових проклять на бідність, від родових проклять, від безгрошів'я і проблем в матеріальному становищі. Свобідні віднині по справедливості. Амінь, амінь, амінь. Буде воля така, на суші дай прощай нас наш і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, святися ім'я Твоє, буде воля Твоя, як на суші, дай нам сьогодні, прости гріхи наші, ми прощаємо винуватим нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, святися ім'я Твоє, буде воля Твоя, як на суші, дай нам сьогодні, прости гріхи наші, ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Ну, то конкретно прокляття є родові на бідність, на безгрошів'я, на проблем з фінансами, на проблем в матеріальному житті. Тут темнота виходить, прогорає, у воску запечатується. Тепер з фінансами прийде покращення, наступить покращення. А то як є прокляття, як би ти не бився, як риба об лід, все одно буде йти з-під каменя. І людям тяжко буде є заробити. Не говорячи на покращення матеріального становища. А темнота зійшла, це вона виходить. Прокляття було сказано так, якби в помсту комусь. І комусь сказано <clears throat> напущене родове прокляття за заздрості. Це все пропалилося, воску запечатується. Тепер я поставлю захист. Ставлю захист фінансам, <clears throat> збільшення фінансових потоків і покращення матеріального становища роду мого, ваше ім'я, від заздрості, від прокляття, від невезіння, від безгрошів'я, від замків, Від перекладів, від крадіжок, від крадіжок успіху, від крадіжок фінансів, від крадіжок успіхів в роботі, бізнесі, самореалізації, роду мого, ваше ім'я, вогняною стіною, як вогняну стіну нікому не зруйнувати, так моїх слів нікому не перебити, не змінити. І ніякого зла, ніякої шкоди, ні магії, ніякому злу, ні словом, ні ділом, фінансам і матеріальному, і покращення матеріального становища, матеріальному благополуччю, процвітанню роду мого нікому не нашкодити. Як сказала, так і буде. По справедливості. Ключ, замок, язик. Амінь. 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 Слава Отцю, Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Слава Отцю, Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Аллилуйя, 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 слава Боже. А всі родові прокляття. Угу, були.
А всі родові прокляття на бідність, на проблеми в фінансах, фінансів, на проблеми можливість заробити фінанси в роботі, кар'єрі, бізнесі, самореалізації, всі родові прокляття на розорення, на банкрутство, на проблеми в матеріальному становищі роду мого, які перейшли на мене, ваше ім'я, на мою сім'ю, на моїх дітей. Закриваю, знімаю, ліквідовую, воску, запечатую. З нами всі ангели, архангели, херувими, серафими, вся свята небесна сила зі мною, з моєю сім'єю, з моїми дітьми, з моїм родом, яка захищає нас Від безгрошів'я, від бідності, від проблем в матеріальному становищі, від проблем в роботі, кар'єри, самореалізації, всіх проклять родових на нині, навічно, на безконечно, я сказала, так і буде. Дивіться цей ритуал не менше 5 разів на спадаючий місяць. Не забувайте за енергообмін. Підписуйтесь на канал, хто захоче матеріально підтримати мій канал. Можете скористатися картою Приватбанку. До нових зустрічей.